Катя поклала виделку і спокійно сказала: «Галино Петрівно, якщо ви ще раз назвете мене дурою, я вийду з цього дому і більше не повернуся». Тиша за столом була такою густою, що, здавалося, навіть годинник на стіні затамував подих. Олександр завмер з ложкою супу на півдорозі до рота. 11-річна Аня широко розкрила очі, наче побачила, як мама раптом заговорила іноземною мовою. А Галина Петрівна? Галина Петрівна вперше за 12 років не знала, що сказати. У цей момент навіть повітря в кімнаті стало важким, наче перед грозою. Секундна стрілка на старому радянському годиннику швидко цокала, відраховуючи секунди, які могли змінити долю цієї сім'ї назавжди. Катя відчувала, як серце калатає так голосно, що, здавалося, усі за столом мають його чути. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові історії про справжнє життя. Кожна з них змінює погляд на звичні речі. Але щоб зрозуміти масштаб цього моменту, треба знати, як до цього дійшло. Як жінка, яка колись стояла перед телекамерами і запитувала у міністрів про корупцію, 12 років мовчки терпіла принизливе «ти дура» за сніданком, обідом і вечерею. Катерині було 26, коли доля звела її з Олександром у лютневий вечір 2010 року. Тоді вона була зіркою місцевого телебачення, яскрава журналістка, ведуча ранкових новин, жінка, яка не боялася дивитися в очі владі і ставити незручні питання. Її фірмовий червоний піджак став символом неупередженої журналістики в місті. Олександр здавався їй оазисом спокою після вічного стресу редакції, де кожен день приносив нові скандали, політичні інтриги і тиск рекламодавців. Тихий, надійний, турботливий, інженер-будівельник з добрими руками і м'якою посмішкою. Ідеальний чоловік для створення сім'ї, далекий від світу брудної політики і медійних баталій. Перше знайомство з майбутньою свекрухою пройшло, як казали тоді, як по маслу. Галина Петрівна навіть замилувалася, коли побачила Катю. Така гарна дівчина для мого синочка, освічена, з доброї сім'ї, з роботою престижною. Вона частувала домашніми варениками з вишнею і розпитувала про роботу на телебаченні з неприхованою цікавістю. Катя тоді подумала, що їй неймовірно пощастило. Не всім дістаються такі приязні свекрухи, які відразу приймають невістку як рідну дочку.
Весілля, медовий місяць у Карпатах, переїзд до Олександрової трикімнатної квартири на Сихові, де вони мали жити тимчасово, поки не накопичать на власне житло. Тимчасово затягнулося на 12 довгих років. Спочатку це були дрібниці, такі незначні, що Катя навіть не відразу їх помічала. Зауваження про прибирання. У нашій родині жінки завжди тримали дім у бездоганній чистоті, а у тебе якось розхлябано все. Критика готування. Олександр звик до домашньої їжі, справжньої української, а не до цих ваших експериментів з інтернету. Втручання в особистий простір. Заходила до їхньої кімнати без стука, переставляла Катині речі, щоб було акуратніше і по-господарськи. Катя спочатку намагалася сприймати це як прояв турботи. Може, свекруха просто хоче допомогти молодій сім'ї? Може, вона дійсно знає краще, як вести господарство. Адже Галина Петрівна пережила важкі часи, виховувала сина практично сама, знає ціну кожній копійці. Коли Катя завагітніла і змушена була залишити роботу через токсикоз, Галина Петрівна взяла на себе роль головної наставниці. Тепер твоя головна робота це сім'я і майбутня дитина. Я тебе всього навчу, як правильно бути дружиною і мамою. У мене досвіду вистачить на 10 невісток. Саме тоді Катя вперше відчула, як щось важливе всередині неї починає згасати. Вона, яка звикла приймати рішення, тепер мала слухатися порад у всьому – від вибору одягу до планування дня. Після народження Ані все стало набагато гірше. Свекруха допомагала цілими днями, але кожна її допомога супроводжувалася постійними настановами і критикою. Ти неправильно тримаєш дитину, дивись, як треба. Так не пеленають, роби, як я показую. Моє молоко було набагато жирніше і поживніше. Тому Олександр і виріс таким здоровим і розумним хлопцем. Найстрашніше було те, що Олександр мовчав. Завжди мовчав. Коли мати називала його дружину дурою, він відвертав погляд і робив вигляд, що зайнятий чимось важливим. Коли свекруха демонстративно перемивала всю посуду після Каті зі словами «Ой, як же погано вимито, аж жир залишився», він робив вигляд, що читає газету чи перевіряє телефон. Коли Галина Петрівна публічно критикувала Катю перед сусідами, не жінка, а покарання якесь, не вміє ні готувати, ні прибирати.
Він лише знизував плечима і пояснював дружині: «Мама просто турбується за нас, не звертай уваги, вона така є». Роки йшли, а Катя поступово перетворювалася з упевненої в собі жінки, яка могла поставити на місце депутата в прямому ефірі, на затуркану тінь, яка боялася зайвий раз відкрити рот. Вона забула, як це – мати власну думку і право на неї. Забула, як це – відчувати себе цінною і розумною людиною. Забула навіть свій голос, той впевнений тон, яким вона розповідала новини. Єдине, що її тримало, це страх. Страх залишитися самій з дитиною без роботи, без коштів, без підтримки. Страх невизначеності. За 12 років без роботи її професійні навички застаріли, контакти втратилися, упевненість у собі зникла. Хто візьме на роботу жінку, яка 12 років сиділа вдома? Але найгіршим виявилося те, що дитина все бачила, все чула і все засвоювала, як губка. Першим тривожним дзвіночком стало те, що Аня почала повторювати бабусині фрази і інтонації. «Мама, ти знову все зіпсувала?» – сказала вона семирічна, коли Катя пролила чай на скатертину. «Тату, чому мама така незграбна?» – запитала восьмирічна після того, як Катя випадково впустила тарілку, миючи посуд. У школі Аня боялася відповідати біля дошки, хоча завжди знала урок. Вдома говорила тихо і обережно, наче боялася, що її почують і розкритикують. Піднімала руку невпевнено, вибачалася за кожну дрібницю. Вчителька викликала Катю на серйозну розмову. У дівчинки серйозні проблеми з самооцінкою. Вона постійно вибачається, навіть коли нічого не зробила. Боїться помилятися, боїться висловлювати власну думку. Звідки це у такої розумної дитини? Катя знала звідки. Але що вона могла сказати? Що її власна дочка живе в тому ж психологічному пеклі, що і вона, що в їхньому домі вважається нормальним щодня принижувати жінок, що дитина засвоює модель поведінки, де жіночий голос не має значення. Переломний момент настав абсолютно несподівано, в звичайний четвер увечері. Катя прийшла до Аниної кімнати, щоб покласти її спати, і побачила, що дочка плаче, ткнувшись носом у подушку. Плечі здригалися від тихих риданів. «Що сталося, сонечко? Чому ти плачеш?» «Мамо», – всхлипнула Аня, підніма заплакані очі. «Чому ти така дурна?»
Бабуся каже, що тато заслуговує на кращу жінку, розумнішу і вмілішу. Я не хочу, щоб тебе відправили, але бабуся каже, що розумні дружини так своїх чоловіків не засмучують. У той момент щось остаточно переклинилося в Катиній душі. Не страх, не безпорадність, чистий, палкий, материнський гнів. Гнів, якого вона не відчувала роками. Вона руйнувала не тільки себе, вона руйнувала психіку власної дочки, програмуючи її на той самий життєвий сценарій. Тієї ж ночі, коли Аня заснула, Катя спробувала поговорити з чоловіком. Вони сиділи на кухні, і вона, набравшись мужності, сказала: «Олександре, твоя мама руйнує нашу дочку. Аня вже думає, що всі жінки дурні за замовчуванням, а чоловіки заслуговують на кращих жінок. Не перебільшуй, Катю. Мама просто хвилюється за нас, хоче як краще. А за мене хто буде хвилюватися? За мою психіку, за мою самооцінку, за те, що я перетворююся на безголосу тінь? Ти взагалі занадто все близько до серця приймаєш. Треба було б шкіру товщу мати, не звертати уваги на дрібниці». У ту ніч Катя не спала зовсім. Вона лежала і розуміла з кристальною ясністю, якщо вона не зупиниться зараз, Аня виросте такою ж психологічно зламаною, як і вона. Дочка повторить її долю, буде терпіти і мовчати, думаючи, що заслуговує на принизливе ставлення, що це нормально. І от настав той доленосний воскресний обід. Звичайний день, звичайний борщ, звичайні придирки. Але щось у повітрі було інакше, може, надія, може, рішучість. Галина Петрівна, як завжди, знайшла до чого причепитися. «Катя, ну що ти за дурна така, навіть борщ нормально зварити не можеш. У мене такий червоний і наваристий завжди виходить, а у тебе водичка якась безбарвна». Аня, як завжди, подивилася на маму і тихо, майже шепотом запитала: «Мама дійсно дурна, тату?» І тоді Катя дуже спокійно, без емоцій, поклала виделку. Рука не тремтіла, голос не здригався. Вперше за роки вона відчувала абсолютну ясність. «Галино Петрівно, якщо ви ще раз назвете мене дурою, я вийду з цього дому і більше не повернуся». Тиша була оглушливою. Навіть годинник, здавалося, на мить зупинився. «Що?» – видавила з себе свекруха, очі розширилися від шоку. «Як ти смієш зі мною так розмовляти? Я твоя старша, я тебе як рідну доньку».
Так само, як ви смієте принижувати мене 12 років поспіль, відповіла Катя спокійним, але залізним голосом. 12 років я мовчу, коли ви називаєте мене дурою. 12 років терплю ваші придирки, демонстративне перемивання посуду після мене, критику кожного мого кроку. Але тепер ви почали ламати мою дочку. І це кінець. Катю, не треба так, спробував втрутитися Олександр, але голос звучав невпевнено. А ти взагалі мовчи. Різко повернулася до нього дружина. 12 років ти мовчиш, коли твоя мама мене систематично принижує. 12 років ти робиш вигляд, що нічого не бачиш і не чуєш. Я думала, ти мене любиш. Але любов – це захист, а не спостерігання збоку, як твою жінку знищують по шматочках. Галина Петрівна спочатку розлютилася, голос став пронизливим. Невдячна, я стільки для вас зробила. Я вас годувала, одягала, доглядала, дім тримала, внучку виховувала. Ви не доглядали? Ви знущалися? Спокійно відповіла Катя. Ви зробили з мене безголосу тінь, але я жива людина, і я не дам вам зробити таку ж тінь з моєї дочки. Тоді несподівано щось остаточно зламалося в Галини Петрівни. Вона раптом заплакала, не від злості чи образи, а від чогось набагато глибшого. Сльози лилися по обличчю, руки тремтіли.
Ти не розумієш, ти не знаєш.
Бурмотіла вона крізь сльози. То розкажіть, сказала Катя, і в голосі з'явилася нотка людяності. Розкажіть нарешті, чому ви 12 років мене ненавидите. І тоді вперше за всі роки вийшла правда. Виявилося, що 25 років тому Галина Петрівна була щасливою заміжньою жінкою. Її перший чоловік, не Олександрів батько, а той самий єдиний, зрадив їй з молодою журналісткою. Красивою, освіченою, амбітною, яка працювала на місцевому телебаченні. Дуже схожою на Катю, і зовнішньо, і за професією. Галина втратила все – сім'ю, дім, мрії про майбутнє. Залишилася одна з маленьким Олександром, якого пізніше усиновив її другий чоловік. Роки самотності, виживання, боротьби за кожну копійку, принижень на роботі. А коли син приводить дружину, молоду журналістку, яка так нагадує ту іншу, яка зруйнувала її життя, Всі старі рани розкрилися з новою силою. Я боялася, що ти його теж у мене забереш, плакала Галина Петрівна. Що він тебе більше любитиме, ніж мене, що я знову залишуся сама. Катя дивилася на цю зламану, зруйновану жінку і відчувала співчуття, розуміння, але не прощення. Ваша травма не виправдання для руйнування мого життя, сказала вона тихо, але твердо. Ви не мали права калічити мене через те, що вам зробила зовсім інша жінка 25 років тому. І точно не мали права калічити мою дочку. Олександр сидів, як громом уражений. Вперше в житті він дізнався правду про материну травму. Зрозумів, що все життя був заручником чужого горя і нерозв'язаних психологічних проблем, що йому доведеться нарешті зробити вибір між минулим і майбутнім. Я їжджу за нею до моєї мами, сказала Катя, встаючи з-за столу. Коли ти зробиш вибір між своєю матір'ю і своєю сім'єю, зателефонуй. Це не був ультиматум чи погроза, це була проста констатація факту. Вона нарешті перестала боятися невизначеності більше, ніж психологічного знищення. Наступні 2 тижні Катя жила у своїй матері в невеликій однокімнатній квартирі. Влаштувалася на роботу фрілансером, писала статті для онлайн-видань, редагувала тексти, консультувала з питань піар. Забула, як це, коли тебе поважають за професіоналізм. Забула, як це, коли ніхто не називає тебе дурою і не критикує кожен твій крок. Аня змінилася на очах буквально за тиждень. Стала сміятися, грати, говорити голосно і невимушено, перестала вибачатися за кожну дрібницю. «Мамо, ти зовсім інша стала», – сказала вона одного вечора, обіймаючи Катю. «Ти стала справжньою». Олександр телефонував щодня. Спочатку просив вибачення, потім розповідав, що мама погодилася переїхати до своєї сестри в інше місто, що він нарешті зрозумів, яким поганим чоловіком і батьком був усі ці роки, що хоче все виправити і почати з чистої сторінки. «Дай мені шанс», – благав він у телефонних розмовах. «Я зміняюся, я вже змінився, записався до психолога, працюю над собою». Катя не сказала одразу «так», але й не сказала категорично «ні». «Я хочу побачити, що ти справді змінився», – відповіла вона. «Але якщо ми спробуємо ще раз, то починаємо з абсолютного нуля. Я вже не та жінка, яка буде мовчати і терпіти. Я перестала боятися».
Того вечора Катя довго дивилася на себе у дзеркало. Вперше за довгі роки бачила не затуркану, психологічно зламану жінку, а сильну особистість, жінку, яка здатна захистити себе і свою дочку, жінку, яка має право на власну думку і гідне ставлення. «Я боялася залишитися сама», – сказала вона своєму відображенню. А виявилося, сама зі собою мені добре, навіть дуже добре. Чи повернулася сім'я разом? Це вже зовсім інша історія з власними викликами і компромісами. Але найголовніше вже сталося: Катя знайшла себе справжню, а Аня побачила приклад сильної жінки, яка не боїться захищати свою гідність і відстоювати своє право на повагу. Іноді найстрашніше, що може статися з людиною, це перестати боятися змін. Бо тоді доводиться жити справжнім життям, а не його жалюгідною імітацією. А справжнє життя, як виявилося, набагато краще за безпечне, але душне існування в золотій клітці чужих очікувань. Що думаєте про цю історію? Чи знайомі вам подібні ситуації в сім'ях? Поділіться у коментарях. Іноді розповісти свою історію означає знайти вихід з неї і допомогти іншим.